Сьогодні дуже важливий день для нашої збірної України з футболу. Вирішальна гра за право вихід у Лігу А Ліги націй. Хлопці, нам треба тільки перемога. Ми з вами воюємо тут. Ви, ви за Україну воюєте на своєму фронті. Все буде добре, не переживайте. В першій грі ви дуже сильно постаралися. Разом до перемоги. Слава Україні!
Сьогодні збірна України проводить матч-відповідь збірної Бельгії Ліги націй. Вірю в наших хлопців, вірю в Україну. Думаю, гра буде доволі важка, тому що дванадцятий гравець трибуни буде допомагати збірній Бельгії. Але бажаю хлопцям перемоги, але все рівно думаю, що буде нічия один один, бо матч буде дуже важкий.
Мужики, перша гра сподобалась. Е, Хочемо, щоб повторили. Ви насипаєте там, ми насипаємо тут. Слава Україні!
Пам'ятайте, що вся країна підтримує вас і вірить у вашу перемогу. Грайте серцем, покажіть свій характер, боріться до кінця. Кожна ваша перемога надихає нас. Разом переможемо. Слава Україні!